Харчування – одна із основних життєво необхідних умов існування людини. Здоров'я людини, її працездатність і настрій, нормальний розвиток значною мірою залежать від харчування. Хороший кухар вартий лікаря, говорить народне прислів'я. Примітивна кулінарія, якою вона була у первісних народів, пройшла довгий і важкий шлях свого розвитку, перш ніж нарешті перетворилася у вишукану кулінарну майстерність, увібравши в себе досягнення сучасної науки і техніки. Математика і кулінарія дуже тісно пов'язані, так як для приготування будь-якої страви потрібно дотримуватися рецепту. В рецептах вказується чітке співвідношення продуктів, які входять до складу страви. Кухарям потрібні дроби для збереження пропорцій при приготуванні страв. Страви потрібно вміло поділити на порції, в чому знову їм допомагають дроби. Використовуються дроби і при нарізанні овочів і фруктів, коли останні потрібно поділити на дві, чотири, шість частин. В рецептах дуже часто зустрічаються такі вирази, як три четвертих склянки, одна друга кілограма, одна третя чайної ложки, дві п'ятих літра, одна четверта години. Давайте з вами на прикладі приготування шоколадно-бісквітного пирога закріплемо на практиці використання дробів в кулінарії і кондитерській справі. Отже, беремо одну десяту кілограма вершкового масла, одну склянку цукру, чотири яйця, одну склянку сметани, одну цілу і одну третю склянки борошна, одну другу склянки какао-порошку, одну чайну ложку соди, одну другу чайної ложки солі. Дотримуючись технології приготування, готуємо пиріг, випікаємо його, потім прикрашаємо і подаємо до столу. Смачного вам! А зараз, на завершення нашої невеличкої екскурсії у світ кулінарії і дробів, я хочу запропонувати вам розв'язати ось цю задачу.